Я іскорка Бринь. Я люблю співати та малювати. Я іскорка Жуж. Я люблю рахувати і дізнаватися щось нове.
Я іскорка Пум. Я люблю піклуватись про себе та інших.
А я іскорка Міо. Я люблю природу і дружити з іншими.
Нумо разом до пригод, не лякайся перешкод, ігри відкриття знання, іскорки несуть щодня. Приготуйся рахувати, малювати і співати, пізнавати світ природу, жити з іншими у згоді, як мирити, спілкуватись, про здоров'я піклуватись. Вам, дівчатка й хлопчаки, все покажуть іскорки.
Конкурс найсмачніших страв.
Перепочиньмо трохи.
Як цікаво вдягнена та дівчина.
Ага, така яскрава, аж намалювати хочеться. Вау! У того хлопця волосся такого кольору, як твоя шерстка, Міо.
І справді, Жуж, як цікаво.
А в мого дідуся теж була борода, тільки іншого кольору.
Так, люди бувають такі схожі і водночас такі різні, і за кольором шкіри, і за формою очей, і навіть за тим, як вони поводяться і чим займаються.
Коли ми бачимо когось для нас незвичного, вони нам видаються дивними, а іноді смішними, а іноді лячними. Але це тому, що ми просто маємо різний вигляд. У всіх нас є серце, і ми всі хочемо бути щасливими. Тож маємо поважати нашу різність.
Якби вони побачили нас вперше, то ми для них були б теж незвичними.
До того ж, це так цікаво, коли всі такі різні і особливі.
Стоп! А де наш пумчик?
Стривайте! Тут якийсь конкурс найсмачніших страв. У конкурсі може брати участь будь-хто з дітей чи їхніх друзів. І головний приз – м'якенький персиковий бегемот.
Отакої!
О, я б теж собі хотів персикового бегемота.
Візьмімо участь у змаганні, і якщо приготуємо найсмачнішу страву, то хто зна, можливо, нам пощастить виграти головний приз.
Помпезна ідея. Давайте п'ять.
Біп-біп, обережно, розступіться.
Як добре, що в нас є друзі, які пускають нас на свою кухню погостювати. Так, а хто ж приготує найсмачнішу страву і буде переможцем?
От зараз ми це і з'ясуємо. Головне – бути дуже обережними і не бігати по кухні. Нам треба пильнувати, щоб на підлозі не було води, бо можна ненароком послизнутися. А ще на кухні є предмети, які не можна чіпати без дорослих.
Це які?
Наприклад, я точно знаю, що без нагляду дорослих не можна користуватись ножами.
Ой.
Ой.
А ще без нагляду дорослих не можна користуватися блендером і взагалі іншими електричними приладами.
Ой-ой.
Ой-ой.
Плиту також не можна чіпати без дорослих.
А що ж нам робити?
Придумаємо спочатку, що можна готувати. Але так, щоб можна було впоратися самим. Я хочу щось хрустке. А я буду солодке.
Ха! А я робитиму щось фруктове і корисне.
Не хочу корисного. А я не хочу солодкого.
А я, можливо, щось і хочу, але потім від усього цього болітиме живіт.
От бачите, навіть ми, іскорки, дуже різні, бо кожна з нас має різний смак та улюблену страву. Але якщо ми зараз сваритимемось, це не допоможе нам перемогти. Приготуємо щось разом, де кожний зробить свою частину, от тоді ми можемо здобути персикового бегемота.
Чудово! Тоді я відповідатиму за те, щоб наша страва була гарною на вигляд. А я знайду нам якийсь цікавий рецепт. Ось! У нас може вийти з цього смачнющий салат із фруктів і ягід. Бо яблука хрусткі, а ти якраз хотіла щось хрустке, Бринь. А ще в нашому салаті буде банан, а він солодкий.
Жуж, це те, чого хотіла ти.
А ще це все корисне. Тоді робимо салат по-іскоровськи.
От умієш ти вигадати класну назву, Бринь.
Як же ми це будемо готувати, якщо не можна користуватися приладами?
Хм, зараз побачимо, що можна вигадати. А я придумав. Ми впораємося без приладів. Треба помити руки, фрукти та ягоди, щоб позбутися мікробів.
Ой, це правда. Ну що, інгредієнти ми вибрали та помили. Залишається змішати їх і заправити. Бриніально!
А заправити можна йогуртом.
Зверху прикрасимо листочками м'яти.
<gasps>
Конкурс найсмачніших страв. Оголошуємо переможців нашого конкурсу.
Ой, як я хвилююся.
На третьому місці кукурудзяна каша від Марічки з Тернополя.
Ой, а я теж люблю кукурудзяну кашу.
Цить, Пумчику, будь ласка, тихіше.
На другому місці бутерброди із сиром від Михайла з Дніпра.
Невже ми не виграємо?
І нарешті перше місце дістається.
А!
Перше місце дістається салату по-іскоровськи.
Ура! Ми перемогли! Ура!
Так, ми перемогли!
Так, перемога!
Юху!
Ура! Ура! Ми перемогли! Не вірю!
Ура!
Невже ми справді перемогли? Бачите, друзі, як буває добре об'єднатися заради спільної справи.
Так, без цього ми навряд чи б виграли цей приз. А тепер у нас є м'якеньке місце і персиковий бегемот, де можна відпочивати. <laughs>
А ще ми тепер уміємо поводитися на кухні та знаємо, що небезпечні предмети і приладдя можуть брати до рук тільки дорослі, і що треба мити руки та фрукти.